Я вчора бачився з багатьма бійцями, які вийшли живими та неушкодженими
Не потом це саме.
з Дебальцево, і їх дух не був зломлений, вони, попри все, я бачив, що у багатьох з них не було речей. До мене підходила людина і питала, чи немає взуття там 42-го розміру. Тобто, я не пам'ятаю, що він був взутий, здається, якісь капці, але у них багато чого згоріло. Деякі розповідали, що були кілька танків ворожих, котрі їх обстрілювали з вишини. Тобто вони відступали, а їх просто розстрілювали.
Я голодненький.
Але я не хочу сіяти паніку, просто я скажу, що найголовніше, що я почув вчора, це і побачив, їх дух не зломаний.
Я дома поїм.
Вони говорили, що все добре і що вони будуть до кінця битися за цілісність нашої держави. Вони до кінця битимуться з ворогом. Тому саме про ворога я хотів сказати, хто є ворог на сьогодні. Звичайно, ви знаєте, що є багато таких людей, у яких вата в голові. Ми їх називаємо ватники. Це не є, ну, це є ворог, але не той ворог, який заслуговує смерті. Особисто я до таких людей ставлюся як до душевнохворих, яких треба помістити в якусь ізольовану територію. І деякий час, як вони прийшли до цього, як їм мозок промивали кілька місяців поспіль завдяки ЗМІ, так само зворотній шлях, щоб був. І щоб вони стали, вони можуть бути нормальними людьми. А ось про сепаратистів це вже особисто окрема мова, і всяка людина, яка знаходиться наразі на території України та загрожує цілісності нашої держави, вона має або піти звідси власним шляхом, або поїхати у рефрижераторі. І я вважаю, що я не закликаю, не всі можуть вбивати. Це про себе взагалі я не кажу. Хоча якщо буде потреба, я зможу. Хлопці передавали з Дебальцева, які вийшли з Дебальцева, передавали, вони знали, що я буду сьогодні в Києві, передавали вітання і подяку всім людям, хто допомагає. Вони дуже дякували, що вони відчувають допомогу.
Вони відчувають, що те, що їм передають грошима та одягом, вони дуже вдячні, що про них пам'ятають. І вони будуть бити ворога до останнього. Але пам'ятайте, що ворог також є і всередині держави, і також зовсім поряд безпосередньо у Кабміні. Це є такі депутати, які переформувалися. До речі, з власного досвіду я хотів би сказати, що я багато їжджу автостопом, щоб не витрачати гроші, які мені не належать. І тому я помітив, що з 10 людей, з 10 автівок з прапорцями тільки одна зупиняється, а інші 9 зупиняються без символіки. Сидіть самі. Далі. Це суто моя статистика, можливо, у когось щось інакше якесь бачення. Наступний твір, він з'явився під час цієї війни, яка ще не офіційно не визнана, на жаль, нашими керівниками. Досі називають АТО, але це війна. Саме справжня війна, братовбивча, як її не називали, але це війна. Твір називається «Іловайськ» і присвячений він моєму другу, який там загинув, Тарасу Брусу.
Його треба розвернути.